Якщо ви були чемні, отримуєте подарунок, а як не чемні, то різку. Любі, образ Святого Миколая, мені здається, потребує правди. Та, бо Святий Миколай в житті своєму керувався такими поняттями християнськими, як мінімум тому, що сам був єпископом християнським. І він подарунки, дари, допомогу давав радше не чемним діточкам, але людям в потребі. Так, ми стараємося виховувати дітей, щоби жили справедливо. Але християнство, окрім зовнішнього показування правильності і чемності, потребує любові. Правдивий образ Святого Миколая – це образ пастиря, який віддає себе за своє стадо, за своїх вірних. Тому навчаємо правдивого образу Святого Миколая, щоб його наслідувати.